Привіт! Другий рік поспіль Асоціація українських організацій в Естонії проводить День вишиванки в Таллінському музеї під відкритим небом. За однією невеличкою відмінністю. Класичний День вишиванки проводиться в третій четвер травня, а асоціація проводить День вишиванки в третю неділю травня. Ну так зручніше, більше людей може прийти на робочий день. Тож у цьому відео поговоримо про День української вишиванки в Естонії. Таллінський музей під відкритим небом дуже нагадує Київський музей Пирогова. Хоча територія Київського музею під відкритим небом набагато більша, ніж Таллінська, хоча й Україна значно-значно більша, ніж Естонія. Бонус Дня вишиванки в музеї під відкритим небом в Талліні – це те, що зазвичай вхід в музей коштує шістнадцять євро з дорослого, а от в День вишиванки українцям безкоштовно. Тим паче, якщо ви будете йти в вишиванці, то вам будуть тільки посміхатися і ніхто нічого не спитає. А от якщо ви будете йти без вишиванки, то, скоріш за все, вас попросять пред'явити документ, як підтвердження того, що ви українець. Два рази проходив цей захід і два рази ми ходили в вишиванках, тому в нас документів ніхто не запитував. Але я бачила, як у людей запитують документи, тобто показують паспорт український або показують residence permit, в якому вказано, що ви українець, і все, і ви проходите на День вишиванки. Трохи про недоліки локації. Локація знаходиться досить далеко від центра. Туди ходить лише один автобус з громадського транспорту, який ходить раз на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Тож я дуже рекомендую або авто, але якщо у вас авто немає, то краще на велосипеді приїхати. Мені, наприклад, їхати до музею під відкритим небом п'ять і трошки кілометрів, то було не проблема вздовж моря проїхатися до музею. Тим паче, що велодоріжки досить гарно облаштовані в Талліні, проблем немає ніяких бути. Так от, що собою представляє День вишиванки? Перш за все, це, звісно, ярмарок. І я насправді гадки не мала, скільки у нас українських майстрів, які продають вироби ручної роботи, або продають вишиванки, або якісь сувеніри, пов'язані з Україною, брошечки, віночки, заколочки, пояси, прикраси. Дуже-дуже багато всього.
Це в нас е, харківська, харківський орнамент.
О.
Регіон. У нас є ще е, запорізька ось така. У нас є ще е, гуцульська і львівська.
Деякі з майстрів, які продавали свої вироби, вони були не лише з Естонії, деякі приїжджали з Литви, Латвії. Пам'ятаю, що того року була пара, яка продавала вишиванки, вони приїхали на цей ярмарок з Чехії. Вони спродали все, що з собою привезли, наскільки я пам'ятаю. Тож це досить така вигідна справа, якщо ви такий митець і хочете продавати свої вироби, які пов'язані з українською символікою або з українською культурою, то на наступний рік подумайте, можливо, вам потрібно долучитись до Дня вишиванки і ярмарку, який проходить в цей день. Стосовно тих, хто брав участь. Я дуже хотіла б поділитися з вами інформацією, контактами, і я сподівалася, що на сайті асоціації я знайду всі контакти і викладу тут у відео. На жаль, цього немає, але нічого, це простір для покращення роботи асоціації. Я вже підкинула їм ідею щодо того, щоб додати інформацію про наших виробників, які тут знаходяться в Естонії, на сайт. І сподіваюсь, незабаром ми зможемо побачити цей список у них на сайті і купувати українське в Естонії. До речі, не тільки українці купують вироби на ярмарку, естонці теж дуже охоче роздивляються, придивляються і купують брошечки, прикраси. От щодо вишиванок я не бачила, але все можливо, тому що деякі вишиванки досить модернові і виглядають досить сучасно, як просто гарно виконана сорочка, яку можна носити під костюм або під якесь офісне плаття. Думаю, що і вишиванки також вони купують. Хоча не бачила, не можу підтвердити. І, звісно, якщо ви хочете щось купити, то краще приходити на початку, тому що того року ми були трошки пізніше, десь там третя година, хотіли купити сину вишиванку, і вже не було з чого вибрати. Ми замовляли окремо, нам доставляли. Тож, якщо ви хочете тут і зараз, то краще приходити там початок о дванадцятій, приходьте з дванадцятої до першої, тоді ще буде з чого вибирати і буде, власне, трошки часу походити навколо, подумати, хочеться вам дійсно цю річ чи ні. Окрім того, що купити речі або прикраси на ярмарку, тут можна також смачно поїсти. Цього року було десь приблизно десять яток з представниками власників ресторанів тут в Естонії, українців, звісно. Так, в повсякденному житті вони не завжди в своїх ресторанах готують українські страви, але ось на ярмарку вони намагалися робити щось таке підукраїнське, деякі робили свої власні, якусь там пахлаву, якісь солодощі, чи щось татарське таке, здається, якщо я не помиляюся. Але все одно все дуже смачне. Також було представлено українське вино, там наливали трошки попробувати, черга була величезна, тож я не змогла зняти тих пляшочок, тому що обступили так, неможливо було подивитися. Поруч з ятками було організовано досить велику зону з столами, де можна було просто посидіти, поїсти, чи навіть просто сісти, перепочити, поговорити, або якщо ви щасливчики отримали той стаканчик вина, то сісти випити вина трохи. Також цього року було організовано декілька колоритних фотозон, де можна було зробити гарних фоточок. Хоча Талліннський музей під відкритим небом – це вже така величезна фотозона, вона дуже, досить колоритна, особливо зараз, в травні, коли все розквітло, коли стало таке молоде зелене, дуже насичені кольори, то просто ходити в музей, зробити фотосесію вже багато чого варте. Ну і, власне, на ярмарку побути серед українців Якщо ви, наприклад, як я, людина, яка майже не спілкується в буденному житті з українцями, це тільки там декілька близьких людей, а то переважно або естонці, або колеги з різних країн світу, то ось тут на ярмарку ви дуже гарно зможете пригадати, що таке бути в українському суспільстві, якщо ви давненько не були в Україні. В переважній більшості це дуже позитивний досвід, тому що всі досить щасливі на ярмарку і в гарному настрої, але одна жіночка <laughs> нагадала мені, що таке справді українське суспільство. Я стояла в фотозону, і так вийшло, що я стояла там одна, нікому було мене сфотографувати, звільнилась фотозона, підходить моя черга, я повертаюся, попросити наступних, хто стоїть в мене в черзі, зробити мені фото. Кажу, будь ласка, можете мене сфотографувати? Жіночка дуже підприємлива, каже, так, можу. Відсуває мене, біжить в фотозону, стає і позує. І чи то просто людина, яка була з нею, молодий чоловік, чи то онук, чи то хто він там їй був, чи син, не знаю, починає її фотографувати. Тобто ось ця нечемність, від якої я просто відвикла, так я не померла, я пережила спокійно, почекала, поки вона пішла. Потім молодий чоловік, який був з нею, фотографував мене. Нічого страшного, але оцей осад трошки залишився. І аби я була естонкою, я собі так розумію, що, скоріш за все, я б це запам'ятала, мені було б неприємно, і цілком можливо, що я перенесла цей досвід до решти українців. Тому давайте трохи іноді думати, як ми себе поводимо і чи дійсно варто ось так от перестрибнути в черзі людину, а не почекати п'ять хвилин. Якщо я не померла почекати, то певно, що ви із своєї черги теж можете дочекатися. Тут бачу, що в Естонії почекати своєї черги, та й не тільки в Естонії, багато де і в Швеції, і в Фінляндії, і в Норвегії. Це загальносуспільна норма. Не лізти поперед когось, якщо це не ваша черга. Було б непогано бути чемними і слідувати соціальним нормам держави, в якій ми знаходимося. Повернемося до Дня вишиванки і до культурної програми, бо, звісно, День вишиванки – це більше про культуру, аніж про попоїсти гарненько або побазарювати. Протягом дня виступало досить багато українських гуртів, які функціонують тут в Естонії, тобто це і дітки, і підлітки, і дорослі, такі досить професійні вже. Виступали також і естонці, тобто було так, танцюють українці свій номер, потім танцюють естонці свій номер, або виконують якісь пісні. Ведучими були два коміки, один українець, один естонець, що теж досить так колоритненько. І загалом можна сказати, що це не просто такий День України в Естонії, а це це справжній культурний обмін. Тобто естонці дізнаються про українську культуру, українці дізнаються про естонську культуру. Ми бачимо, наскільки в нас спільного і історично, і культурно. Як на мене, то асоціація зробила неймовірно велику роботу з приводу нашого об'єднання з естонцями і щоб естонці сприймали нашу культуру як рівну. Вона є рівна, але завдяки старанням совєтів Чомусь всі почали вважати, що українська культура негідна, хоча вона дуже багата і неймовірно сильна. Так, ще до культурної програми було організовано різноманітні майстер-класи для діточок, де вони могли з батьками або самостійно посидіти, поробити якісь прикраси, помалювати щось. Але самим цікавим цього року це було справжнє українське весілля. Тож, якщо ви плануєте якесь українське весілля, не плануєте повертатися в Україну, то на наступний рік подумайте, можливо, вам асоціація допоможе з організацією такого весілля. Це виглядало насправді дуже класно. Не певна, що я б хотіла собі таке українське весілля, але от побувати на такому весіллі – це дуже приємно. Знову ж таки, ми показуємо естонцям свою культуру. А з другого боку, якщо ви завжди мріяли про величезне справжнє українське весілля з великою кількістю людей, але в той же час ви не зовсім розраховуєте по бюджету запросити людей п'ятсот-сімсот, та якщо ви проводите своє весілля на, на День вишиванки за егіди Асоціації українських організацій в Естонії, то люди прийдуть до вас самі. Не певно, що всі принесуть подарунки, але й годувати вам також їх не прийдеться. Тож це такий лайфхак. Ну і, звісно, до всіх цих меркантильних питань додаються неймовірні емоції, коли твоє весілля ось такій неймовірній локації, з такою неймовірною атмосферою. Думаю, що це незабутні враження на все життя. Це сто відсотків. І наостаночок пару слів про сам музей. Не можна оминути локацію саму по собі, тому що локація дуже цікава. За концепцією музей трохи відрізняється від українських, тому що переважно в українських музеях збирають хати з різних регіонів, з різних століть, тобто з різних, різних часових проміжків, і відбудовують їх в музеях. А ось Таллінський музей – це реконструкція рибацького села вісімнадцятого століття. Сама головна відмінність – те, що музей знаходиться в лісі на березі моря. У нас таких музеїв немає. В музеї досить часто проходять різноманітні заходи, ви можете прийти сюди просто так на пікнік або просто погуляти. Тим паче, що у музеї, якщо ви такий фанат музею і вам сподобається ходити сюди частенько, вхід шістнадцять євро з дорослого, але є річний абонемент. Річний абонемент коштує п'ятдесят євро, а родинний річний абонемент коштує вісімдесят євро. Тобто ви платите вісімдесят євро і у вас безлімітний вхід в музей, скільки хочете, стільки ходите. Не знаю, чи включає цей безлімітний вхід в музей свята, такі як Яніпаєв, тобто День Івана Купала. Нотатка, День Івана Купала в Естонії – це як Новий рік для нас або Різдво. То все зачинено, всі святкують, дуже важливе свято. Так от, на Яніпаєв звичайний дорослий квиток коштує не шістнадцять євро, а двадцять п'ять. Тож треба буде перепитувати, якщо ви вже будете брати. Я ходжу отак от один разочок на рік, на День вишиванки, перше, тому що музей досить далеко. Ну і, звісно, в кожну хатинку можна заходити. Музей працює до сьомої години, то хатинки зачиняються вже о шостій влітку. Якщо плануєте похід, то приходьте трохи зарані, щоб мати змогу походити там по хатинках, позаходити. Досить цікаво. Паралельно з Днем вишиванки в цей самий день був якийсь естонський пікнік, але він був трохи подалі, але так само там виступали естонські гурти.
Менш традиційно національні такі, більш сучасні, але й не попса сьогодення. Плюс там була якась їжа, я близько не підходила, бо мене туди ніхто не запрошував. Але також це на березі моря, зелень навколо, столики, все зручно. Цілком можливо, що туди також можна було доєднатися. І ледь не забула сказати, що є один будинок в цьому музеї, який виділяється кардинально від усієї концепції. Це будинок, який було побудовано з радянських часів. Скоріш за все, там жили люди, які обслуговували музей, але зараз його переробили також музейний експонат, і там квартира облаштована з п'ятдесятих років до дев'яностих. В будинку чотири квартири, ви ходите по поверхах, два поверхи, ви просто заходите, і в кожній квартирі облаштовано все так, як було, наприклад, там, з п'ятдесятих по шістдесяті, з шістдесятих по сімдесяті, потім середину сімдесятих, а потім там до дев'яностих. Дуже цікаво, багато всілякого знаряддя, магнітофони, і значки, і якісь миски, як люди мились, коли гарячої води не було. Ну, коротше, все, все можна там подивитися. Тож теж рекомендую цей будиночок, що ви будете в музеї. На цьому все. Дякую вам велике за перегляд. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку і гарного нам дня!